На ремонт, на калібровку знову кучу лазерів відправили. Це один клієнт відправив. Можливо, фірма, можливо, що, не знаю, але більш за все дивлюся, що, напевно, займається штукатурними роботами. Бо такі грязні можуть бути тільки в штукатурів. Ну, ще ті, хто стяжками займаються, але тут я бачу, що, напевно, це штукатурка. Ось такими поломками побите все, стекла ці відзеркалювачі, все воно побите, якби в цьому також було, вже приклеїв. Але дивлюся, всі лазерні рівні різні. Дніпро М, Деко і ще невідома якась марка. Тут наклейки можуть бути різні, і одна, і друга. Два Дніпро М. Не знаю, чому до мене. Дніпро М обслуговує, в принципі, теж. Можливо, ну чомусь не хочуть Дніпро М відправляти, відправляють до мене. Ну, суть не в тому. Дивіться, що бачите, всі різні моделі. Я б рекомендував би просто купувати, коли купуєте, то лучше купуйте, щоб були всі лазерні рівні <clears throat> у всіх бригадах однієї тієї самої фірми, щоб одинакові були. Тобто тоді, коли у вас вийде з ладу якийсь один повністю, що буде не підлягати ремонту, там якби взяти, або дуже дорого в ремонті буде, його просто на деталі можна розібрати і відповідно зробити другого. Да і все, і воно відповідно від того всього буде дешевше коштувати. Тому на це зверніть увагу. Лучше купувати все однієї фірми і однієї марки моделі. Якось так. Підписуйтесь на канал, кому потрібно на ремонт, на калібровку також звертайтеся. Всім пока.